І повністю третя частина — це ось такий кожаний блокнот. Я вже тут малював трошечки. Ну, ось такий він кожаний. І тут застьопка ось така, тридцять п'ять євро він коштував. Тут ось такі кармашечки. Та є ось такі. Це змінні листи, їх можна докуп... докуповувати, вони знімаються. І дуже класно, що їх можна докуповувати і листи знімаються. І ще е, тут є ось такий е, кармашик. Зараз подивимося, що тут в мене завалялось. Ну, опа. А, оце до цього дневний планер, це по чорногорські блокноти, ось такий. Ну, кожен день планувати його. І, а, до речі, я ось так його оформив. Ну, і ось на цьому закінчується моя розпаковка. Всім пока-пока.